Народ, всім привіт! Закінчив таку модель ліжка. Непривична, можна сказати. По боках у нас каретна тяжка два на метр шістдесят, три шухляди. Отак вони виглядають. Робив як скрита ручка. З цієї сторони тут обманку поставив, теж оттягнув, як то має бути шухляда, але її немає. Я тут зробив, щоб воно теж так витягалось, тому що замовник хотів чотири шухляди, яка воно тут нереально чотири зробити. А тут, щоб не було, ну нічого тут не кидати, такого не хімічити, просто зробив, як то є шухляда. На цьому все. Тканина велюр, отак він виглядає. Да, трошки є складки, зараз може хто там буде казати, ну велюр грубий, ви так просто його не потягнете. Якби він тонкий був, да. А так тканина дорога, тут нічого не поробити. І плюс ромби невеликі, так виходить. Там узголів'я не видно, тому що немає зараз освітлення. Як збирав ліжко, то було, ну як мав збирати, було сонце, як зібрав, то вже похмуро стало. Колір по каталогу рал десять чотирнадцять, це в нас слонова кість. Ну, покрасилось гарно все. Нічого тут більше немає. Спинку покріпив. Тут кріплення стоять. Звідси кинув планку. Ну, само собою, з тієї сторони нормально воно держиться. Під матрас, я не пам'ятаю, двадцять два чи двадцять п'ять. Ну, загальна висота тут п'ятдесят сантиметрів повинна бути з матрасом. Так що, отакі справи. Шухляди дерев'яні, все дерево, тут бумага. Не робив я їх з ел де ес пе, тому що замовник захотів дерев'яні. Так що на цьому, я думаю, буде все. Все, що міг, то показав. Будете казати, чому не знімаю відео. По-перше, нема можливості. По-друге, треба монтувати відоси на чомусь. Якщо я знімаю чотири ка, то в мене нема такого комп'ютера, щоб його монтувати. Він не дешевий. А так, обзорчики, там щось таке коротеньке можна знімати. Так, тут видніше краще, тому що освітлення. Ну, я думаю, вийшло нормально. Зараз ще підріжу ламелі і на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.